Раночок. Починаємо його з дуже простих вправ. Що я зараз бачу? Зафіксуйте картинку. Що я чую? До чого можу доторкнутися? Що відчуваю? І найголовніше, починаємо день з себе. Послухайте одну хвилинку власне дихання. Почуйте, як стукає серце. До моменту, поки стане десь там тепліше всередині. Перевірте опору під ногами, не лякаючи сусідів знизу. А тепер потираємо долоні і рухаємось в цей день для того, щоб зробити три речі. Щось для себе, щось для своїх і щось для всіх. Тому що ми насправді і є цей весь Всесвіт. Гарного дня!